Що сподобалось?
Ну, массажная подушка у меня дома есть.
Так.
Вот. Но э, этот же, во-первых, действительно, он определяет, где у тебя проблемы. Вот у меня здесь вот верхняя часть тазобедренного сустава, здесь было больно.
Почувствовали тоже. Так.
Ну, а там более-менее э, пошло. Ну, во-первых, ну, я сижу, я, я не хочу вот так.
От у вас тоже таке, да?
Вот не хочу, да.
То есть как-то ро- ровнее, да?
Меня это, как, как струна выпрямляет меня.
Ну не больно при этом?
Нет, нет, не больно. Вот если э, я пытаюсь, э, ну так, в повседневной, так сказать, жизни выпрямить спину, и у меня тут боль сразу идет, то сейчас этой боли нет.
Угу.
Вот я, я просто вот, вот даже вот так вот наклоняюсь сильно,
Ну ви тільки сьогодні будете йти, сильно нос не задирайте, ж під ноги дивіться, що теж Олечка сьогодні.
но я пояс одену свой.
Хорошо. Ну, комфортно, да?
Ну, очень, да, да.
То есть вам было мало?
И после него легкость, вот такая легкость, э, ну, ничего не болит нигде.
Здорово.
Да.
То есть завтра, если кто-то будет опять долго думать, то Оля піде зразу.
Я пойду, да.
Все, ура. Рекомендуєте?
Да, рекомендую.
Здорово.
Ну, пусть каждый попробует, конечно.
Пусть каждый попробует. Ребята, їм ще раз це скажіть.
И, и для себя сделает выводы. Я, да.
Скажіть їм ще раз, щоб не почули.
<laughs> Пробуйте, пробуйте, идите.
Пусть ка- Пробуйте! Пробуйте!
Идите сюда.
Групи перша прокинулась і перша спробувала масаж на подушечці і з дев'ятикульком. Ви вперше це робили. От поділіться, є- в чому хорошо було, в чому не хорошо, що сподобалось?
Так. Сама я керую ним, і я відчуваю, да, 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 я керую ним, і я відчуваю, де проблема, і ну, в поясниці відчула, і в плечах відчула, хочеться там трошки довше, щоб побуло.
А, тобто ви як жінка любите, вам сподобалось, що я керую ним. Да. А де відчули от Варвара? Більш поясниця, так? Да? Так. Ага. Так.
От, ну, а потім, коли передвигаю нижче, відчуваю, що там уже легше.
Ага.
О, що воно вже дія якась е, все ж таки була.
Угу.
І відчувається, що там немає скутості такої.
Угу.
От, і нижче, нижче трошечки, да, відчуваєш, де проблеми, а потім так приємно, що ага, побалювала, а тепер вже ну, да, да, зменшується.
Тобто зменшується трошки біль. А було відчуття, що от реально оце як розтяжка відбувається на пресі, така витяжка?
Да. Ну да, коли так лежиш, і воно якось звик же як отак схилено, а тут вирівнює.
Угу.
І вже потім, от зараз я сижу, і мені вже хочеться так сидіти, рівненько.
Хочеться рівненько. Ну от як взагалі зараз самопочуття? От?
Ну, легкість тут є.
Легкість в хребті, не крутиться голова, все комфортно, все хорошо.
Нема такого, що. Ні, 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 нормально.
На завтра ви радите, щоб хтось все-таки з групи пішов, чи ви підете ще раз?
Я ще раз.
Я ще раз, я теж так вважаю. Хай сидять, правда? Хай сидять.
Ну, да.